Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І це наше чергове відео, де ми будемо обговорювати матч Ліги Європи, а саме Порту Рома.
Напевно, найцікавіша вивіска однієї шістнадцятої Ліги Європи. Такі команди, які, в принципі, не загубилися б і в Лігі Чемпіонів, так, в принципі, вони там дуже часто бували. Хто там зараз в Лігі Чемпіонів з таких є? Там Селтік, Ліль взагалі одразу в одну восьму пішов, Брест, ну і що, Рома, Порту, це, в принципі, точно плюс-мінус десь цей рівень.
Брест. Так, Брест.
Навіть за деякі команди вони трошки краще, за деякі трошки гірше. В принципі, гарна вивіска як для однієї шістнадцятої, а далі піде лише один.
І ці команди ось грали восьмий матч, і перед ось цим останнім матчем у них було дев'ять очків, і ось ці вони мали е, вісім, так, а у Роми було дев'ять, і обидвом командам потрібно було перемагати, щоб проходити до однієї шістнадцятої.
У Порту було, у Порту було вісім.
І вони це зробили. Порту переміг Макабі Тель-Авів, забив один нуль, дуже в натяжку, так, а,
В натяжку дуже. Якби навіть нічия була, Порту б залишився за бортом. У них одинадцять очків, а там навіть команди з десятью не прийшли, а в них так би було дев'ять, і вони пішли б додому.
а Рома перемогла Айнтрахт Франкфурт у себе вдома два нуль, дуже.
Міцний дуже.
І завдяки цьому Рома пройшла з п'ятнадцятого місця, а Порту пройшли з вісімнадцятого місця. В цьому матчі, якщо враховувати, ну, разом за ці два матчі, то трішки фаворит Рома. Але враховуючи те, що ось цей перший матч вдома в Порту, то тут невеличкий фаворит Порту в цьому матчі дійсно. І взагалі Порту у себе в чемпіонаті у нього там був, він там чотири поразки в нього було підряд, потім нічия, а потім вже перемога над Макабі Тель-Авів.
Підряд. Потім, потім нічия. І то ми ж сказали, яка, наскільки вона була впевненою, при тому, що їм це було дуже і дуже потрібно.
Дуже, дуже складно.
Вони навіть це в цьому випадку, коли їх уже давило, єлі-єлі, душа в тілі, але це зробили в Ізраїлі.
Дуже важлива була перемога і дуже добре те, що вони пройшли все ж таки Порту. Якби вони не пройшли, то я думаю, що критика була би сто процентів.
Ну, вона і так є, а так їх би просто змішали з гімном.
Ну, тому що, ну,
Але ну, не хотілося б втрачати таку команду, як Порту, ще на етапі ліги, щоб вони не вийшли в плей-офф. Треба таких команд. Хто буде дивитися? Такі команди, наприклад, які забирали очки у Роми і у Порту. Не просто забирали, а перемагали їх. Ну, Рома програла кому?
Ельфсбергу, АЗ Алкмар. Взагалі,
А Порту також не сильно далеко пішов. Буде Глімт. Сказав їм добрий день, а точніше до побачення.
да. Я взагалі був, якщо чесно, в шоці, що буде Глімт, переможе Порту. Ну.
Але, по-моєму, десь сезони два тому буде Глімт і Рому перемагав також. Тому ці...
Так, шість один тоді в лізі конференції.
А, ну так це дуже подобається ця команда обидвом цим, вони їх знають. Ну що, друзі, якщо підводити підсумок, в принципі, Порту зараз не найкращій формі далеко, а Рома навпаки був невдалий дуже початок сезону, після чого вони трошки наковталися повітря, оговтались і почали показувати гарні результати, особливо з приходом Клаудіо Раньєрі, так?
Так.
Звичайно, до чемпіонства він їх, скоріше всього, як мінімум в цьому сезоні не приведе, як з Лестером він це робив. Чуда тут не буде. Я думаю, що це ще в десять тисяч раз мало ймовірніше, ніж те, що він зробив з Лестером. Але те, що він якби дав друге дихання команді, це однозначно.
Тому що який в нас тут прогноз буде?
Е, наш прогноз на цей матч: Рома не програє і буде забито більше півтора голи.
Так, коефіцієнт ви бачите зараз внизу, тут десь під нами, або з боку мене, або з боку Міші. Що, друзі, пишіть, згодні ви з нами чи ні, такий прогнозик цікавий. Можливо, у вас є якийсь інший або схожий на цей, що ви думаєте. Знов таки пишіть в коментарях, ставте вподобайки, діліться цим відео.
Своїми знайомими, підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей!
Пока-пока.